Константинівський індустріальний фаховий коледж запрошує до навчання учнів за спеціальністю електроенергетика, електротехніка та електромеханіка. Спеціальність присвячена вивченню технічних завдань в сфері проєктування, експлуатації та ремонту електроустаткування, електричних мереж та засобів їх обслуговування. Під час навчання використовуються новітні інформаційні технології. Особлива увага приділяється проєктуванню електричних систем і мереж, електротехнічного обладнання і машин. Вивчаються засоби використання відновлювальних джерел енергії та впровадження енергоефективних технологій. Уявіть собі день без світла. Продукти у холодильнику псуються, вода у електрочайнику холодна, їжа у мультиварці не приготована. Комп'ютер, телевізор стоять у лякаючій тиші, позираючи на вас порожніми, темними очима. А індикатор заряду батареї смартфону вказує на те, що останній зв'язок із зовнішнім світом зникне із згаснувшим екраном, і ніякі супергерої вас не врятують. Тому справжні герої сьогодення – це кваліфіковані фахівці-електрики, які забезпечують затишок і тепло у оселі кожного громадянина України.
Електрик – це складна і дуже відповідальна професія, яка потребує високого рівня знань і навичок. Тому для відповідності даним вимогам вам допоможе відокремлений структурний підрозділ Костянтинівський індустріальний фаховий коледж Державного вищого навчального закладу Донецького національного технічного університету. Якщо ви приєднаєтесь до коледжу, то неодмінно до ваших рук потраплять величезні об'єми інформації, наукових видань, посібників, підручників та, важливіше за все, це навички, набуті з майстрами, які мають величезний досвід і готові поділитися ними у будь-який час. По закінченні навчання вільні вакансії чекають на вас, адже кваліфікованих спеціалістів-електриків в Україні дуже мало. Де може працювати випускник-електрик після закінчення Костянтинівського індустріального фахового коледжу? В цивільних, аграрних, промислових та переробних підприємствах різних форм власності, державних, кооперативних, приватних та в енергетичних компаніях, в монтажних і ремонтно-обслуговуючих підприємствах.
Ким працювати? Виконавець робіт з ремонту та налагодження енергетичного устаткування, диспетчер електропідстанції, диспетчер електромеханічної служби, електрик дільниці або цеху, електродиспетчер електромеханік, електромеханік дільниці, електромонтажник вторинних ланцюгів, електромонтажник електричних машин та кабельних мереж, електромонтажник з освітлення та освітлювальних мереж, електромонтажник розподільних пристроїв, електромонтажник силових мереж та електроустаткування.
Якщо ти бажаєш дізнатися щось нове, отримати безцінні знання, то відокремлений структурний підрозділ Костянтинівський індустріальний фаховий коледж Державного вищого навчального закладу Донецький національний технічний університет чекає на тебе.